Bonjour mes chers élèves, bienvenue à l'école prostofrance. Вітаю, шановні учні, у школі prostofrance. У нас урок практичної граматики для рівня А1, А2. І це для тих учнів, хто вже пройшов 60 часів навчання французькій мові. Тобто це не для тих, у кого повний ноль, вам буде дуже важко, і ви можете втратити віру в свої сили, в свої здібності, втратити мотивацію. Мені б цього для вас не хотілося. Якщо ви з повного нуля, у школі prostofrance є рівень для А0, напишіть мені, будь ласка, у WhatsApp. Ви знайдете мій WhatsApp в описанні цього відео. На рівні А0 ви пройдете 20 годин розмовної мови безкоштовно, а також курси «Гарна вимова» та скорочитання. І у вас вже буде потрібна база, щоб успішно закінчити курс практичної граматики для рівня А1, А2. Ну а з тими, хто проходить рівень А0 або вже його пройшов, ми продовжуємо вивчати практичну граматику. І сьогодні у нас дуже цікаві теми. Nous avons la leçon vidéo numéro 32 et la leçon du manuel numéro 10. Перша тема, яку ми сьогодні пройдемо, це закінчення для особи vous, ви, au présent. Зазвичай у більшості дієслів це закінчення EZ, яке читається як «і». Зверніть, будь ласка, увагу на цей звук «і». Його багато українців викидають з французької мови, тому що не чують різницю між «е» та «і». Але ви вже пройшли рівень А0, ви цей звук проходили на курсі вимова, тому вам не важко. І читати ви теж вмієте вже, тому vous parlez, vous lisez для вас не є важким, не є незрозумілим. Vous parlez, vous lisez – це закінчення EZ у особі vous працює для більшості дієслів, крім трьох дієслів. Це дієслово бути, être, vous êtes, дієслово dire – говорити, vous dites, І дієслово faire – робити, vous faites. Повторіть ще раз, будь ласка, за мною. Vous êtes – ви є. Vous dites – ви говорите. Vous faites – ви робите. Я хочу вам нагадати, що дієслово dire, воно у французькій мові позначає дію сказати щось, а не говорити з кимось. Хоча ми перекладаємо його «ви говорите», але є ще дієслово parler, vous parlez. Vous parlez – це ви говорите з кимось, а vous dites – це як ніби ви сказуєте. Розумієте, це більше проблема перекладу на українську мову. Тому що у нас ви говорите з кимось, і ви говорите що. А от у французів vous parlez à quelqu'un – це буде дієслово parler, vous parlez à quelqu'un, а vous dites quelque chose, ви говорите щось, це буде vous dites. Розумієте, сказати щось комусь – це буде dire. Тобто сказати щось – це vous dites, ви сказуєте щось, а vous parlez à quelqu'un – ви говорите з кимось. Зрозуміли? Є різниця. Parler – це побалакати з кимось, а dire – це щось сказати. І наступна наша тема – це питальний прислівник où. Où. Він перекладається як де, où fait-il ses études, де він навчається, il fait ses études à l'université. Він навчається в університеті, тобто це запитання до обставини місця. Обставина місця. Де? І давайте зараз роздивимось, як з ним будувати запитання. Тут є цікаві правила, з якими треба розібратися. Правило номер 1. Якщо підмет займенник, то ми робимо просту інверсію. Нагадаю вам, що проста інверсія – це коли ми займенник ставимо після дієслова. Où travaille-t-il? Де він працює? Il – це він, займенник. У позитивній фразі il буде стояти il travaille, він працює, наприклад, il travaille à l'usine, він працює на заводі. І робимо запитання où travaille-t-il, де він працює. Зробили просту інверсію, переставили місцями дієслово і займенник. Займенник поставили після дієслова. Ви мене спитаєте, звідки взялась літерка Т і що вона значить. У третій особі однини, тобто це коли він, вона, при простій інверсії ставиться та літерка, щоб красиво звучало, щоб звучало travaille-t-il, travaille-t-elle.
Це таке правило краси звучання. У французькій мові є ряд правил, які пояснюються просто красою звучання і не мають іншого сенсу ні лексичного, ні граматичного. І так, перше, що ми з вами вивчили, це щоб запитати, де, ми будуємо просту інверсію, звісно, це запитання про людей. Де ти є? Où es-tu? Де він працює? Où travaille-t-il? Де працює вона? Où travaille-t-elle? Де ви є? Où êtes-vous? Де працюєте ви? Де ми працюємо? Où travaillons-nous? Où travaille-t-il? Où travaille-t-elle? Де працюють вони? Де працюють вони? Тобто ви зрозуміли, так? Коли ми говоримо про людей, ми займенник ставимо після дієслова, в третій особі однини ставиться літерка «ти». І от у вас вже є запитання до обставини місця, де люди щось роблять. Далі у нас ще один варіант з займенником, це займенник «je». З ним не можна робити просту інверсію, треба ставити зворот «est-ce que». Où est-ce que j'étudie? Де я навчаюсь? Où est-ce que je vais? Куди я йду? Où est-ce que je suis? Де я є? Où est-ce que je travaille? Де я працюю? Où est-ce que je vais manger? Де я буду їсти? Тобто où – це де, ще перекладається як куди. І коли треба задати запитання про себе, ми ставимо est-ce que. Йдемо далі. Третій варіант запитання. Якщо у нас підмет іменник, наприклад, où va Pierre? Куди йде П'єр? Où Pierre va-t-il? Куди йде П'єр? У нас можливо два варіанти запитання. Проста інверсія і складна. Проста інверсія – це коли підмет і присудок переставляються місцями. Тобто Pierre va à l'usine, П'єр йде на завод. Où va Pierre, ми П'єра поставили після дієслова, це і є проста інверсія. Складна інверсія – це коли П'єр залишається на своєму місці, дієслово на своєму місці, але ми повторюємо займенник, який дорівнює П'єру. Розумієте? Ще раз, складна інверсія – це коли і П'єр, і дієслово на своїх місцях, і підмет, і присудок, але після дієслова йде повторення займенника, який дорівнює підмету. Наприклад, Où Pierre va-t-il?
Куди П'єр йде він? Тобто так можна дослівно перекласти на українську мову, так звучить складна інверсія. Де П'єр йде він? Давайте поставимо Люсі. Où Lucie va-t-elle? Де Люсі йде вона? Давайте поставимо, ну кого поставимо? Друзі. Où les amis vont-ils? Куди друзі йдуть вони? Розумієте? Тобто ми ставимо займенник, який дорівнює підмету, він, вона або вони. І по логіці, якщо в нас тут іменник, то це завжди буде третя особа однини або множини. Тобто брат, сестра, мати, друзі, люди або імена П'єр, Люсі і так далі. Зрозуміли, так? І або проста інверсія, або складна. Я думаю, що ви з цим розібралися. У простій інверсії ми іменник ставимо після дієслова, а у складній повторюємо займенник після дієслова. Добре. І четвертий варіант запитання – це коли іменник і додаток теж іменник. Підмет іменник і додаток іменник. Давайте роздивимось речення. Où Roger achète-t-il ses livres? Де Роже купує свої книжки? Роже – це в нас іменник, і ses livres, його книжки, теж іменник. Ses livres називається додаток, тобто речення має, всі слова у реченні мають якісь назви. Це називається члени речення. Роже – це в нас підмет, дієслово achète – це в нас буде присудок, а далі, якщо йде іменник, це називається додаток. Так от, якщо після дієслова стоїть ще один іменник, і в нас виходить вже таке довгеньке речення, то потрібно робити тільки складну інверсію. Ми не можемо зробити просту інверсію. То Роже буде на своєму місці, дієслово буде на своєму місці, і ми після дієслова поставимо «il», тобто займенник, який дорівнює Роже. Якщо тут буде Люсі, то ми поставимо «elle». Якщо тут буде les amis, друзі, множина, то ми поставимо «il», який пишеться як «ils». Зрозуміли, так? Тобто, якщо підмет іменник і додаток іменник, можлива тільки складна інверсія. Où Roger achète-t-il ses livres? Де Роже купує свої книжки? І така ж сама історія в запитаннях з прислівником «d'où». «D'où» перекладається як «звідки». Давайте роздивимось речення. D'où venez-vous? Звідки ви приїжджаєте? Проста інверсія. Поставили займенник після дієслова. D'où venez-vous? Далі. D'où est-ce que j'arrive? Звідки я приїжджаю?
Тут у нас займенник je, а з ним треба використовувати тільки зворот est-ce que. D'où est-ce que j'arrive? Далі, d'où arrivent ces touristes? Звідки приїжджають ці туристи? Туристи у нас іменник. Ми зробили просту інверсію, поставили туристів після дієслова. D'où ces touristes arrivent-ils? Звідки ці туристи приїжджають вони? Ми зробили складну інверсію, бо можна або просту, або складну. Ми зробили складну. Поставили займенник після дієслова. І нарешті, коли в нас є додаток іменник, D'où votre mère apporte-t-elle les pommes? Звідки ваша мати приносить яблука? Тут можлива тільки складна інверсія, і ми поставили «elle» після дієслова, тому що ваша мати – вона. Звідки ваша мати приносить вона яблука? От так можна дословно перекласти складну інверсію. І давайте зробимо ще раз коротке резюме. В нас є два прислівника «où», де, куди, і «d'où», звідки. Запитання з ними будуються абсолютно однаково. І давайте ми зараз це все ще раз повторимо. Перший варіант, якщо у вас мова йде про щось, що позначено займенником, да, де він працює, де щось знаходиться. Це може бути також предмет, якщо це він. Якщо це люди, то це буде il, elle, а також tu, nous, vous. То проста інверсія, ставимо займенник після дієслова, міняємо просто місцями. Там, де il, elle, ми поставимо літерку Т для краси звучання. Якщо ж нам треба сказати про себе, ми поставимо je. Où est-ce que j'étudie? Де я навчаюсь. Якщо ж у нас буде іменник, то ми зробимо або просту, або складну інверсію. Проста – це ми поставимо іменник після дієслова. Складна – це ми іменник залишаємо на своєму місці, займенник поставимо додатковий займенник після дієслова. І в третій особі однини буде літерка Т. Où va Pierre? Où Pierre va-t-il? І якщо у нас є додаток, тобто іменник додаток після дієслова, то можлива тільки складна інверсія. Où Roger achète-t-il ses livres? Де Роже купує він свої книжки. І така ж сама модель з прислівником d'où. D'où venez-vous – проста інверсія. D'où est-ce que j'arrive – est-ce que. D'où arrivent ces touristes? Проста інверсія. D'où ces touristes arrivent-ils? Складна інверсія. D'où votre mère apporte-t-elle les pommes? Складна інверсія. І votre devoir. У нас сьогодні була непроста тема. Я вам рекомендую передивитися це відео багато разів, поки ви запам'ятаєте всі чотири типи запитань. Це не складно, але потрібен час, щоб це все вкласти в себе в голові. Проста інверсія, складна інверсія, зворот est-ce que. І після того, як ви все це багато разів подивитесь, знайдіть час сходити на платформу і ще раз послухати аудіо, щоб закріпити лексику. Лексику треба закріплювати, слухаючи аудіо до уроку кожен день. Кожен день треба цим займатися. А я вам нагадую, що працює група в четвер о 18:45, де учні виконують усно всі вправи, я коректую. Якщо вам потрібен обратний зв'язок, ви хочете більш ефективного навчання, не бути самотнім, я запрошую вас в цю групу. Напишіть мені у WhatsApp, який ви знайдете в описанні цього відео. І також ви можете записатись на індивідуальні уроки 40 або 60 хвилин. Успіхів вам у навчанні і до зустрічі в наступному уроці. À bientôt!